Уяви, ти дивишся на щось буденне: шкіра лотоса, мильна піна, пориста плитка, і раптом тебе ніби паралізує, по шкірі повзе холод. Тобі здається, що ці маленькі дірки живі, і вони зараз почнуть рухатись. Це трипофобія, страх маленьких отворів. Для когось це просто неприємне відчуття, а для інших панічна атака. Одні бачать лише текстуру, а інші ніби провалюються в неї. Уяви, ця текстура на твоїй шкірі. Ти не можеш її стерти, вона частина тебе. Люди з цією фобією бояться лотосових квітів, медових сот чи просто сніданку, і це не жарт. Десятки дослідників кажуть, цей страх – залишок наших предків, які уникали отруйних істот. Сотні дірок, безсистемних, незрозумілих, безконтрольних. І саме це лякає найбільше. Не те, що ти бачиш, а те, що не можеш пояснити, чому це так сильно тривожить.